Магнітна буря накриє Україну найближчими днями. Метеорологи попереджали, що у 2024 році магнітні бурі посилюватимуться з кожним місяцем. Вчені припускають, що наприкінці року геомагнітна активність досягне піка. Це пов'язано з тим, що Сонце завершує свій 11-й сонячний цикл. Але такі коливання магнітного поля можуть суттєво впливати на самопочуття людей. У метеозалежних під час магнітних бурь часто підвищується артеріальний тиск і порушується серцевий ритм. З нами на зв'язку Юлія Загнибіда, завідуюча амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Вітаю вас.
Доброго дня.
Як магнітні бурі впливають на людей?
Доброго дня ще раз, шановні слухачі, доброго дня, студія. Ну, справді, на сьогоднішній день це дуже дискутабельне запитання, тому що немає однозначної відповіді, чи справді швидкі зміни магнітного поля впливають на самопочуття людей. Звісно, дуже, дуже хочеться і легко пояснити усі стани, які пов'язані з організмом, саме з магнітними бурями чи з метеозалежністю. Але я насправді, як лікар, який дотримується поглядів з доказової медицини, можу сказати, що це жодним чином прямо не впливає на наш організм. Це більш як суспільна думка, і це легко спростувати. Як ми можемо пояснити зміни в організмі наші, коли маємо прояви магнітної бурі? А як тоді пояснити наш стан, коли немає магнітних бурь? Перепади атмосферного тиску? Ну, наприклад, якщо ми подумаємо, хто більш вразливий до таких змін? Люди, які в основному мають проблеми з судинами організму, тобто пацієнти, які перенесли інфаркти, інсульти, люди за 60+, які вже мають з віком проблеми з судинами. І тому їх життя не міняє суттєво у житті цих пацієнтів саме магнітні бурі. Вони все рівно мають слідкувати за своїм станом здоров'я, вони мають вимірювати артеріальний тиск, вони мають приймати щоденно пігулки, вони мають дотримуватися загальних рекомендацій, тобто здоровий спосіб життя, відмова від алкоголю, від куріння. Тому моя думка, як лікаря доказової медицини, що не потрібно дуже наголошувати на датах, коли будуть магнітні бурі. Так як ми формуємо у нашому суспільстві ще одну із фобій, така, як називається метеофобія. Тобто це є важкий психічний стан, коли людина перебуває в стані підвищеного стресу через потенційні загрози природних катаклізмів.
І навіть є вже доказовість вчених, така закономірність, швидкість, з якою людина реагує на зміну погоди, залежить від її психологічних особливостей. Тобто, коли людина знаходиться у стані психологічної рівноваги, реакція слабшає. І цей факт пояснює, чому кількість людей із важким ступенем метеочутливості збільшується, адже сучасна людина перебуває у постійному стресі та нервовому напруженні.
Тобто ми можемо говорити про те, що все-таки організму під час магнітних бурь треба більше допомогти психологічно?
Більше так, збільшилась кількість метеозалежності від того і метеочутливих пацієнтів через те, що ми живемо в постійному стресі. Але не потрібно на це все списувати на саме магнітні бурі. Ми не повинні їх боятися. Ми повинні знати, як берегтися, так? Як берегтися від цих шкідливих таких впливів. Фактично, магнітні бурі – це підвищений надмірна активність сонця, можна так сказати, да? І як ми маємо вберегти наш організм. А як самі звичайні рекомендації вести здоровий спосіб життя, достатня кількість вітамінів, достатня кількість овочів, фруктів, достатня кількість рідини, звичайної води, не напружити себе емоційно і фізично, дозоване фізичне навантаження. І все, і тоді ніякі магнітні бурі ми цього відчувати не будемо. Відчуває тільки хронічний пацієнт, який має проблеми з судинами. Але коли людина похилого віку чує з засобів телекомунікацій по СМІ, що завтра буде протягом 3 днів магнітні бурі, це її ще більше психологічно навантажує. Фактично в неї в житті нічого не змінюється. Вона все те ж саме робить. Вона приймає ліки, оцінює свій пульс, оцінює свій тиск, але ще психологічно на неї давить, і вона вже в очікуванні якогось гіпертонічного кризу, якихось змін, погіршення в її стані здоров'я.
От як все ж таки людям в такому випадку впоратися з цими магнітними бурями вже психологічно?
Психологічно на цьому дуже не зациклюватися. Не потрібно очікування, оце очікування негативу. Жити своїм життям, як і жили, але якщо вже є, наприклад, попередження, що декілька днів будуть на території України, наприклад, магнітні бурі, то в ці дні себе не перевантажувати занадто емоційно, себе не перевантажувати занадто фізично. Тобто, якщо якась є праця на присадибній ділянці, то перекласти, наприклад, її через декілька днів, коли буде більш-менш нормальний рівень, так, напруження. В цей день дати собі, ну, більше спокою, якщо людина справді метеозалежна, більше відпочинку, прогулянки, ну, от в такому напрямку. Тобто не спровокувати якийсь стан критичний для свого організму.
Я вам дякую за рекомендації. А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку була Юлія Загнибіда, завідуюча амбулаторії загальної практики сімейної медицини.
Будь ласка.